В попередніх відео ми з вами говорили про те, що таке альтернативна вартість, як вона дозволяє обрати собі спеціалізацію при виробництві і як потім торгівля дає нам можливість стати більш ефективними загалом. Однак тут виникає дуже природне питання: а чи може бути ситуація, коли торгівля нам не дасть жодних переваг? І дійсно, в принципі, така ситуація може бути. І ось вона перед вами. У нас є інформація про дві країни, А та Б, які виробляють два товари – яблука або банани. І у нас є табличка їх виробничих можливостей, це їх виробничі можливості. І можемо припустити, що це там, скільки яблук або, відповідно, бананів може виробити один працівник, скажімо, за день в кожній з країн. І нам відомо, що в країні А він чи вона може виробити 6 яблук або 15 бананів, а в країні Б 8 яблук або 20 бананів. Ну і для того, щоб зрозуміти, власне, в кого яка спеціалізація, як зазвичай, пропоную порахувати альтернативні вартості цих продуктів в кожній з країн. Так, зробимо ще одну табличку, але тепер для альтернативних вартостей. Так, теж маємо яблука, теж маємо банани. Так само, як і в попередній табличці, є країна А і є країна Б. Для того, щоб зрозуміти, яка ж буде альтернативна вартість, ми проводимо такі міркування. Країна А, її працівник може витратити весь свій проміжок часу на виробництво яблук, і тоді він виробить 6 яблук. А може весь час витратити на виробництво бананів, і тоді він виробить 15 бананів. Отже, з точки зору цієї країни, 6 яблук – це те ж саме, що 15 бананів. І поділивши це рівняння на 6, ми отримаємо, що одне яблуко має альтернативну вартість 2,5, ну, 15 шостих, так, 2,5 банани. Внесемо це в табличку. Так, і можна одразу знайти альтернативну вартість банана, вираженого в яблуках. Це буде просто перевернений дріб. Якщо тут 5 других, то для банана це буде 2 п'ятих, тобто 4 десятих. Тепер погляньмо на країну Б. Для цієї країни 8 яблук. Це те ж саме, що 20 бананів. Ну і знову ж таки, поділивши на 8, ми отримаємо, що одне яблуко дорівнює 20 восьмих, ну тобто насправді також 5 других, теж 2,5 банани.
І, власне, в цьому і полягає проблема цієї ситуації. Бо для обох країн альтернативна вартість цих двох ресурсів, вона однакова. А отже, спеціалізацію вони обрати не можуть, ні в кого немає відносної переваги. Та абсолютна перевага може бути, але вона ж нічого не змінює. Відносної немає, бо вони рівні між собою. А отже, і торгівля їм нічого не принесе. Ну і якщо поглянути на це на графіку, та, спробуємо. Нехай у нас на цій осі будуть яблука, на цій будуть банани. Так, давайте позначимо точки. Так, яблук у нас найбільше 8, відповідно, раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. Більше не потрібно. А бананів найбільше 20. Ну, давайте так, 10. Тут десь 5, 15 і 20. Як у нас буде виглядати крива виробничих можливостей для країни А? Найбільше вона може виробити або 6 яблук, або 15 бананів. І крива виробничих можливостей, за припущення, що це пряма, що воно не змінюється, буде виглядати отак. А для країни Б вона буде виглядати отак. Адже в цій країні працівник протягом певного часу може виробити або 8 яблук, або 20 бананів. І в цій ситуації, коли ніхто не має переваги, ми бачимо, що насправді їх криві виробничих можливостей будуть паралельними. Ну, а отже, у них буде однаковий кутовий коефіцієнт, який, власне, вказує на альтернативну вартість. А отже, спеціалізацію вони брати не зможуть, ну і, відповідно, торгівля не матиме сенсу.